Доброго дня, друзі! Вашій увазі пропонується Фольксваген Тігуан 2016 року, 2.0 TSI бензин на шестиступеневій коробці передач. Авто приїхало з Америки з мінімальними пошкодженнями, вже підготовлено до продажу. Пройшла хімчистку, поліровку. Тобто машина дуже достойна і саме головне, що в неї пробіг 108 тисяч. Зараз пройдусь прибором, покажу по підкрасам. 219, 166, 58, 37. Тут на кузові є невеличка царапинка. Так, 113. 26. Зараз заведу, покажу приладову панель. Двигун сухенький, чистий, без нарікань. Питань особо по машині ніяких немає. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Всім гарного дня, до побачення.